Привет! Іди сюди, хай поцілую. Що ти, бубусик? Розказуй. Нічого.
Таким добрим, світлим і простим був двадцятидев'ятирічний білоцерківець Михайло Кисіленко. До повномасштабної війни він не служив у армії та працював комплектувальником на складі супермаркету. І хоча з перших днів вторгнення дуже хотів захищати родину, дружина відмовляла. Але в липні дві тисячі двадцять третього року Михайло отримав повістку і без вагань з'явився до військкомату. Його направили до навчального центру, де він опанував професію навідника. Згодом вирушив на додаткову підготовку до Польщі, а після повернення у складі вісімдесят першої бригади на сіверський напрямок фронту.
Це були позиції поблизу орків, буквально в ста метрів, тобто вони навіть чули, що вони, ну, що вони там спілкуються. Ну, це от були, мабуть, найскладніші часи, тому що він от місяцями міг, міг бути там, і для того, щоб вийти на зв'язок, хоча б повідомити, що я живий, йому потрібно було чотири кілометри в одну сторону, це вночі от починає темніти, вони виходять, ну, взяти боєприпаси, їжу і вийти на зв'язок. І оце от під обстрілами за тобою дрон над тобою висить, і ти от біжиш для того, щоб хоча б просто вийти на зв'язок.
Після півроку на фронті Михайло отримав осколкове поранення у грудну клітину та попри травму ще тиждень залишався на позиціях, бо не було змоги вийти. Це дало ускладнення. Після реабілітації воїн повернувся до служби, але працював вже на квадроциклі. Підвозив боєприпаси, їжу, евакуйовував поранених. Михайло погодився на це, бо дуже любив швидкість і давно мріяв про власний мотоцикл. На чотириколісному білоцерківець виконав чимало важливих завдань, але в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року його життя обірвалось.
Один квадроцикл в них згорів, їм дали інший, другий згорів, ну, тому що постійні обстріли, другий згорів, їм давали там якісь старі мотоцикли. Ну, то йому не було неважливо, на чому їхати, йому було важливо доставити хлопцям боєприпаси, іноді навіть тачкою по, по десять кілометрів везли туди забезпечення хлопцям. І от останній транспорт, який їм дали, це було багі. І вони їздили вночі, вони їздили без світла, просто по заученій траєкторії. І коли от він віз хлопців, вони наїхали на противотанкову міну. І це був останній його день.
Спершу, каже Галина, вона не могла в це повірити. Та коли побратим написав, що впізнав Михайла одразу, сумнівів не залишилось. двадцятидев'ятирічний захисник виріс без батька і намагався передати всю свою любов сину Максиму. Тож пояснити, що тата більше немає, було найважче.
У нас син, йому навіть мама не потрібна, бо в нього є папа, він такий от папин синочок, йому наскільки складно було, коли папу забрали. Ну, от вони всі, вони всі майдан, дитячі майданчики міста, всі парки, всі, весь район, Київ, тобто вони були везде. Тобто єдине, що вони не встигли зробити, це поїхати в аквапарк. І коли Міша вже загинув, Я таки завезла його в аквапарк. Він був дуже щасливий, звісно, але хотів з папою.
Поховання Михайла відбулося дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а наступного дня він мав би відзначити своє тридцятиріччя. Через деякий час після похорону Галина повела сина на кладовище і показала, де тепер спочиває його тато. Сказала, що він не сам, поруч багато таких самих героїв. Відтоді Алея Слави стала для хлопчика місцем зустрічі з батьком.
Це була зима, перші місяці, коли він загинув, то ну, практично кожен день ходила спочатку. Я брала каву йому, собі, приїжджала, спілкувалася з ним, розказувала, як у нас з сином справи, як ми сумуємо за ним. Насправді тут от ніби в парк сходила на прогулянку, поспілкувалася з ним, тихо, спокійно, на душі легше стає після цього. Максима теж він не завжди, не, не так часто він їздить сюди, але от після Нового року у нього було багато дома цукерок, він каже: мама, в мене так багато цукерок, давай папі завеземо. Тобто, ну, він їздить по бажанню, коли він сам цього захоче. Він приїжджає, а потім каже: мама, а мені папа через портрет сказав, що мені все можна.
Посмертно військовий Михайло Кисіленко нагороджений орденом за мужність третього ступеня та став почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці відзнаки залишаться для його сина Максима пам'яттю про відвагу тата, який тепер живе на хмаринці. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.